Топ-5 помилок у спілкуванні батьків із залежними. І третя помилка – це конкуренція. Батьки, які конкурують. І частіше за все ця конкуренція пов'язана з конкуренцією за близькість, за близькі стосунки з дітьми. І друге – це конкуренція за владу. З ким конкурують батьки? Не повірите, з директорами центру, з консультантами, з психологами. Про що йде мова? Коли ваша дитина або просто ваш родич, який знаходиться на реабілітації, він починає проходити реабілітацію, розквітають повний спектр емоцій і відчуттів. Вони починають розкриватися, говорити щось зсередини про свій власний біль, про свій власний досвід. І нерідко батьки хочуть чути, а що ж він там сьогодні каже? А що ж там відбувається в нього всередині? А який в нього стан? А про що він вам ділиться? А ні, насправді це було не так. Я хочу, щоб ви знали, це було ось так. І батьки включаються у цю роль і починають коригувати роботу директора центру, консультантів, психологів, психотерапевтів. І намагаються контролювати цей процес. Дійсно, за цим стоїть співзалежність і роль контролера. Але контролер з'являється не просто так. Насправді він дуже був потрібен певний час. І якщо б ви не контролювали цей весь процес, що відбувається з залежним, його б вже не було у живих. І ця роль була корисною деякий час, і вона була потрібна для вашого залежного. Це від відчуття страху за життя вашої дитини або вашого родича. Але зараз інший час. Час, коли треба віддати свою дитину. Нерідко я бачу такі моменти, коли у спілкуванні мама або батько намагаються перетягнути на себе увагу свого залежної дитини або родича. Про що я кажу? Якщо це про близькість, вони не, ну, як ревнощі, да, починаються, що чого ти психологу кажеш отак, а мені нічого про це не кажеш. Я хочу бути з тобою чесною, поговори зі мною, відкрийся мені. Батьки починають десь там колупатися у чомусь, у якихось травмах, у якихось стосунках, які були довго, говорити про щось таке дуже глибинне, тоді, коли це робити зарано. Або бувають моменти, коли вже ваша дитина відкрилася нам і вже почала говорити щось, але ви все ж таки починаєте, це дуже часто трапляється вже на ресоціалізації, вже на таких більш свідомих кроках, коли мама починає займати роль консультанта у житті дитини для того, щоб дитина залишилася коригованою мамою, для того, щоб мама була, тільки мама була близькою з дитиною.
Тільки мама мала доступ, мала всі ключі до підсвідомості дитини. Дійсно страшно довіряти і страшно, що там вкладається в розум вашої дитини. Але без цього не буває одужання. І дуже важливо вашій дитині, вашому родичу знайти тут, в команді, собі співрозмовника, знайти тут собі лідера. Мама не може бути лідером на протязі життя, бо дійсно трапиться якийсь період, яка ситуація, яку маму неможливо розповісти. Мамі не можна розповідати геть усе, бо це її буде травмувати. І якщо ви дійсно слухаюча, або батько слухаючий, да, і ви дійсно проникаєтесь і дійсно можете бути підтримкою, це класно. Але дуже важливо розуміти, що має бути у дитини лідер не мама і не батько, а тут, в організації. Залежні користуються вашим бажанням проникнутися. Вони вам починають розповідати трошки інше. Нам одне, вам інше. І робити своє кіно з цього. Дуже важливо взаємодіяти. Дуже важливо дивитися на ситуацію з різних боків. Дуже важливо розмовляти вам з психологами, які працюють з вашою дитиною, і бачити, що говорить ваша дитина психологами вам, щоб там не було розбіжностей. І це можливо, коли ви взаємодієте, але не забираєте усю увагу на себе, коли ви віддаєте дитину. І стосовно влади, знаєте, є дуже такий розповсюджений мем в інтернеті, в соціальних мережах. Мама прожила своє життя, тепер проживе і твоє. Стосовно влади, я розумію, що я мама трьох дітей. Мені дуже хочеться знати, де вони перебувають, чим вони живуть, як вони живуть. Бо мама знає. Мама мудріша, мама доросліша, ну, так само і батько. Але дуже важливо навчитися відпускати. Дуже важливо довіряти процесу реабілітації, їм етапами, які йдуть. Дуже важливо не навіювати своє. І коли ви будуєте якісь картини з майбутнього, залежному дуже буде важко вам сказати ні. Ні, я не буду поступати в той університет, який ти мені пропонуєш. Ні, я не бачу себе лікарем таким, як батько. Ні, я не бачу себе адвокатом. І він може піти і догоджати вам для того, щоб компенсувати свою провину, догоджати вам і будувати знов щось ілюзорне, щось того, чим він або ким він не являється. Дайте змогу йому відчути себе, вашій дитині дайте змогу відчути себе, відчути свої потреби і бути собою, не тим, ким ви бачите. Довіряйте вашій дитині власний вибір, власне життя. Довіряйте консультантам, спілкуйтеся, віддавайте, відпрацьовуйте своє бажання контролювати, відпрацьовуйте свій страх у особистій терапії. Це дуже-дуже важливо.